А. Умнічка, Рома катається з папою. Дітки граються в дворі, да? Поруч, Рома? Бачиш, який там страшний звір у них?
Знаєш цю команду на букву П?
А смотри, как пацан, смотри, он по локоть уже вырыл яму тут. Круто. Будет такой же землекоп, как я на пляже.
Он уже, по-моєму, такой же. А що ви будуєте?
А дивіться, тунелі. Ми докопали вже звідти.
До води вже докопали?
Да.
Молодці.
Якої води?
Ну на морі, коли копаєш, завжди докапаєш до води.
Ми прокопали від
Молодці.
Вода.
Я печеру одну зубу. Артур, помниш той камінь на війні? Артур! Артур! Артур!
Папа, візьми якось зручніше Рому.
Стоя будемо кататися.